Осінній дощ барабанив по віконному склі, а тіні від пожовклого листя танцювали на стіні маленької сільської хати. Ірина стояла біля печі, стискаючи в руках лист із Києва, від якого тягнуло холодом більшим, ніж від жовтневого вітру на дворі. Хто б міг подумати, що жінка, яка колись насміхалася з сільських жителів, тепер шукатиме порятунку в тих, кого вважала нижчими за себе. Дорогі друзі, життя інколи готує нам неочікувані повороти. Хтось із вас стикався з кризою, що змусила переоцінити власне ставлення до людей? Поділіться у коментарях своїми історіями та не забудьте поставити вподобайку, якщо вірите у справжні цінності. П'ять років тому Ірина Валентинівна Забродська була зовсім іншою людиною. Успішна маркетинг-директорка в корпорації «Глобус Медіа», вона звикла носити дизайнерський одяг, обідати в ресторанах класу преміум і жити в елітній новобудові на Печерську. Її робочий день починався з кави за сто вісімдесят гривень і закінчувався келихом вина за триста п'ятдесят. Зарплата в сто двадцять тисяч гривень дозволяла не рахувати копійки і дивитися на світ зверхньо, особливо на тих, хто не зміг досягти подібного успіху. Особливо дратувала Ірину необхідність раз на рік відвідувати батьків у селі Зелений Гай, що загубилося серед лісів Житомирщини. Вона завжди знаходила виправдання, щоб скоротити ці візити до мінімуму, від термінових проєктів до важливих конференцій. «Мамо, як ви тут живете?» – питала вона, морщачи носа від запаху печеної картоплі. «Ніякого розвитку, інтернет ледве тягне, люди як жили в минулому столітті, так і живуть». Марія Степанівна, мати Ірини, лише зітхала і продовжувала поратися на кухні. «Доню, а нам тут добре. Повітря чисте, люди щирі, допомагаємо одне одному». «Щирі?» – фиркала Ірина. «Малограмотні селюки, які далі районного центру нічого не бачили. Що вони можуть дати світові? Скажи, тату», – зверталася вона до батька, – «невже не шкода життя, яке ти провів, копаючись у землі?» Василь Петрович, посивілий чоловік із натрудженими руками, мовчки дивився на доньку. У його очах читалася не образа, а скоріше смуток. Кожен обирає свій шлях, Ірино. Ми з мамою обрали цей. Ірина приїжджала на день-два, завжди привозила дорогі, але часто непотрібні батькам подарунки. Якісь екзотичні фрукти, модний кухонний комбайн, який так і залишався в коробці, дизайнерську скатертину, що не пасувала до просторого сільського столу. Вона не приховувала свого нетерпіння, постійно перевіряла телефон і зітхала, коли доводилося спілкуватися з сусідами, які пам'ятали її ще маленькою.
Оце наша Іринка, яка гарна стала, столична штучка, казала тітка Галя, старенька сусідка. Так, так, дякую, відповідала Ірина, ледве стримуючись, щоб не закотити очі. І як тільки сусідка йшла, вона шепотіла матері. Господи, які вони всі тут відсталі. Марія Степанівна тільки хрестилася і шепотіла. Не гніви Бога, доню. А одного разу, під час останнього приїзду, перед тим, як усе змінилося, Ірина зустріла свою шкільну подругу Наталку, яка залишилася в селі, вийшла заміж за місцевого хлопця і працювала в сільській бібліотеці. Іро, як добре, що ти приїхала! Наталка кинулася її обіймати. Стільки років не бачилися. Розкажи, як там Київ? Ірина відсторонилася, ніби боялася забруднити свій кремовий костюм. Київ? Вона усміхнулася зверхньо. Це інший світ, Наталко. Ти навіть не уявляєш. А ти все тут, як завжди. Так? Наталка не помітила зневаги в голосі подруги. Працюю в бібліотеці, маю двох чудових дітей, Максима і Софію. А з Петром, пам'ятаєш його зі школи? Ми вже п'ятнадцять років разом. Він тепер фермерством займається, непогано виходить. Фермерство? Ірина не могла приховати іронії. Це що, корови, гній, трактори? І тобі не хотілося чогось більшого? Наталка трохи зніяковіла, але відповіла спокійно. Знаєш, у кожного своє щастя. У мене діти, чоловік, робота, яку люблю. Ми з Петром будуємо новий будинок, садимо сад. Це і є моє більше. Ну, як знаєш. Ірина знизала плечима і глянула на годинник. Мені вже час. Бувай, Наталю. Можеш заходити, якщо будеш у Києві, додала вона, знаючи, що цього ніколи не станеться. Вже в машині, їдучи до Києва, вона думала. Бідолашна Наталка застрягла в цьому болоті назавжди. Жалюгідне життя. Тоді Ірина не могла навіть уявити, що через рік доля розвернеться на сто вісімдесят градусів, і ці жалюгідні люди стануть її єдиним порятунком. Усе почало руйнуватися восени дві тисячі двадцять четвертого року. Спочатку це були дрібні неприємності. Ірина почала помічати, що її поступово відсторонюють від важливих проєктів. Потім керівництво повідомило про реструктуризацію відділу маркетингу. На її місце прийшов молодий амбітний хлопець, а їй запропонували посаду нижче. «Це неприйнятно», – відрізала вона на зустрічі з директором. «Я працювала на цю компанію сім років, мої кампанії принесли мільйони».
Ірино Валентинівно, ринок змінюється, компанія потребує свіжих ідей, холодно відповів директор. Ви можете прийняти нову позицію або... Або що? Звільнитися? Вона встала, випроставшись на своїх десятисантиметрових підборах. Тоді я звільняюся, і ви ще пошкодуєте про це. Вона була впевнена, що швидко знайде нову роботу. З її досвідом і портфоліо це здавалося питанням кількох тижнів. Але тижні минали, а пропозицій не надходило. Їй призначали співбесіди, розмови проходили добре, але потім наставала тиша. Через місяць вона випадково зустріла колишню колегу Світлану в кав'ярні. «Ти не знаєш, що відбувається?» – спитала Ірина після кількох хвилин ніякової розмови. «Мене наче внесли в якийсь чорний список, ніхто не телефонує після співбесід». Світлана оглянулася навколо і понизила голос. «Ти справді не знаєш? По місту ходять чутки, кажуть, ти зливала інформацію конкурентам, і нібито є докази». «Що?» Ірина ледь не випустила чашку з рук. «Це абсурд! Я ніколи...» «Я знаю», – перебила її Світлана. «Але хтось дуже постарався, щоб ці чутки поширилися. Листування, документи – все виглядає досить переконливо». Пізніше Ірина дізналася, що її електронну пошту було зламано, а частину листування сфабриковано. Але довести це виявилося неможливо. Найгірше, що вона навіть здогадувалася, хто міг стояти за цим. Вадим Корнієнко, її колишній заступник, який завжди заздрив її успіху. Той самий, хто тепер зайняв її місце. Заощадження танули. Кредит за квартиру, автомобіль, комунальні послуги – все це потребувало грошей, які більше не надходили. Через три місяці безрезультатних пошуків роботи Ірина змушена була продати машину. Ще через місяць банк попередив про початок процедури конфіскації квартири за несплачений кредит. Вона намагалася триматися. Продала дизайнерський одяг, сумки, прикраси, переїхала в крихітну орендовану квартиру на околиці міста. Але робота все не з'являлася, а чутки, здавалося, лише посилювалися. Хто захоче взяти на роботу людину, яка злила комерційну таємницю, почула вона одного разу, коли виходила з чергової невдалої співбесіди. У жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року, коли останні гроші закінчувалися, а орендодавець погрожував виселенням, Ірина зрозуміла, що в неї залишився єдиний варіант. Вона довго сиділа з телефоном у руках, не наважуючись зробити дзвінок. Нарешті набрала номер. «Мамо, це я», – голос зрадив їй, і вона розплакалася прямо в слухавку.
Вже наступного дня Ірина сиділа в дешевому автобусі, що їхав у напрямку Зеленого гаю. Колись вона приїжджала сюди на власному Б М В, зараз же мала лише невелику валізу з найнеобхіднішими речами. Решту довелося залишити у квартирі, яку вже не могла оплачувати. Батьки зустріли її без розпитувань. Мати просто обійняла, а батько взяв валізу і поніс до кімнати, яка завжди чекала на неї, хоча вона рідко тут з'являлася. Кімната була такою ж, якою вона пам'ятала її з юності. Проста, затишна, з вишитими рушниками на стінах і бабусиним ліжком із горбатим матрацом. «Відпочинь, доню», – сказала мати, – «а я борщу нагрію». Ірина сіла на ліжко і вперше за багато місяців дозволила собі по-справжньому розплакатися. Не від жалю до себе, а від сорому і вдячності. Вона не дзвонила батькам майже півроку, рідко відповідала на їхні дзвінки, а тепер, тепер прийшла як блудна дочка, коли більше не було куди йти. Наступні дні минали в якомусь тумані. Вона майже не виходила з дому, боячись зустрітися з односельцями, яких колись так зневажала. Батьки не розпитували, давали їй час оговтатися. Але одного вечора, коли вони сиділи за вечерею, Ірина нарешті розповіла все – про звільнення, про наклеп, про втрату квартири і роботи. «Я не знаю, що робити далі», – завершила вона свою розповідь. «У місті для мене більше немає місця. А тут? Хто я тут? Місцеве посміховисько, яке повернулося з міста з порожніми кишенями». Батько мовчки дивився на неї, а потім сказав те, що вона запам'ятала назавжди. «Доню, людину визначає не те, скільки в неї грошей чи де вона живе, а те, як вона ставиться до інших і до себе. Ти завжди можеш почати спочатку». «Тут?» – гірко усміхнулася Ірина. «У селі, де інтернет ледве працює, що я тут робитиму зі своєю освітою?» «Можливо, щось інше», – тихо відповіла мати. «Життя не закінчується на одній роботі». Ірина хотіла відповісти щось різке, але стрималася. Вони прийняли її, не ставлячи запитань, не дорікаючи. Найменше, що вона могла зробити, це не виплескувати на них свою гіркоту. Наступного ранку вона вперше за довгий час прокинулася від пісні півня, а не від будильника. Вікно її кімнати виходило на схід, і перші промені жовтневого сонця пробивалися крізь фіранку. За вікном опадало листя з яблуні, і цей повільний танець чомусь заспокоював. Вона лежала, дивлячись на стелю, коли в двері тихо постукали.
Доню, там до тебе Наталка прийшла. Мати зазирнула в кімнату. Наталка? Ірина різко сіла на ліжку. Звідки вона знає, що я тут? Ти ж знаєш, як у селі. Всі все знають, мати усміхнулася. Та й ми з батьком, може, трохи раділи, що ти приїхала. Ховатися далі не було сенсу. Ірина швидко вдягнулася, намагаючись виглядати пристойно. Із собою вона взяла мінімум речей, і всі вони були повсякденними, не ті дорогі костюми, в яких вона приїжджала раніше. Наталка чекала на кухні, розмовляючи з батьком про якісь сільські новини. Побачивши Ірину, вона просяяла. «Іро, от не думала, що ти так скоро приїдеш. Казала ж минулого року, щоб я до тебе в Київ заходила, а ти сама до нас». У її голосі не було ні тіні насмішки чи зловтіхи, лише щира радість. Ірина почувалася ніяково. Останнього разу вона говорила з Наталкою зверхньо, майже з жалістю. А тепер... «Так, я вирішила трохи пожити у батьків», – вимушено усміхнулася вона. «От і чудово». Наталка поставила на стіл кошик, накритий рушником. «Я пиріжки принесла, тільки спекла. А ще хотіла запитати». Вона раптом трохи зніяковіла. «Ти ж у маркетингу працюєш, так?» «Працювала», – виправила її Ірина, відчуваючи, як перехоплює горло. «О, то ти зараз відпочиваєш?» Наталка не помітила зміни в її тоні. «Слухай, може, даси мені пораду? Ми з чоловіком, ну, ти пам'ятаєш Петра, вирішили розширювати наше господарство. Хочемо створити маленький бренд органічних продуктів, але не знаємо, з чого почати. Я навіть сторінку в інстаграмі завела, але там поки три підписники. Я, Петро і моя мама». Вона засміялася. Ірина спантеличено дивилася на Наталку. Органічні продукти? Бренд? Інстаграм? Ця сільська бібліотекарка раптом заговорила мовою, яку Ірина добре розуміла. «Можна глянути, що ти там зробила?» – несподівано для себе запитала вона. Наступні дві години вони сиділи за кухонним столом, схилившись над Наталчиним смартфоном. Ірина розповідала про основи маркетингу, про те, як правильно фотографувати продукцію, які хештеги використовувати, як скласти опис сторінки. «Ірино, це просто неймовірно», – захоплено говорила Наталка. «Я стільки всього не знала. А фотографії? Ти справді вважаєш, що я можу робити гарні знімки на телефон?» «Звісно», – кивнула Ірина. «Головне – правильне освітлення і композиція. Я можу показати». Вона раптом замовкла. Вперше за багато тижнів вона відчувала себе корисною, потрібною. Ніби знову стала собою, професіоналом, експертом. Нехай навіть зараз її аудиторією була лише сільська жінка, яка мріяла про маленький бізнес. «Слухай, а може ти допоможеш нам із цим?» – раптом запитала Наталка. «Ми можемо заплатити. Не так багато, як у Києві, звісно, але...» «Не треба грошей», – швидко відповіла Ірина. «Я, я з радістю допоможу».
Через кілька днів Ірина вже їхала з Наталкою та її чоловіком Петром на їхню невелику ферму, розташовану трохи за селом. Те, що вона побачила, її здивувало. Це не було примітивне господарство, яке вона уявляла. Петро створив невелику, але сучасну органічну ферму з теплицями на сонячних батареях, системою крапельного поливу, курятником, де кури вільно гуляли. Ми починали з малого, розповідав Петро, показуючи господарство. Спершу було кілька грядок, потім розширилися. Зараз маємо постійних клієнтів із райцентру, вони приїжджають по яйця, молоко, сир, овочі. Але хочеться більшого. Ми мріємо про інтернет-магазин, додала Наталка, щоб доставляти продукцію не тільки в район, а й далі, може навіть у Київ. Ірина слухала і не могла повірити. Ці люди, яких вона вважала відсталими селюками, мислили масштабно, по-сучасному, і, що найдивніше, у них були шанси на успіх. Їхня продукція дійсно була якісною. Знаєте, вам потрібен не просто Інстаграм, а повноцінна стратегія, сказала вона, розмірковуючи вголос. Сайт, логотип, історія бренду. Дні почали складатися в тижні. Ірина, сама не помітивши, з головою поринула в новий проект. Вона створила для ферми Наталки і Петра, яку вони назвали «Зелений дар», повноцінну маркетингову стратегію. Розробила простий, але привабливий логотип, навчила Наталку основам фотографій для соціальних мереж, склала тексти для сайту, який допоміг зробити син місцевої вчительки інформатики, студент ай ті факультету. Вона настільки захопилася проектом, що майже забула про своє попереднє життя. Майже. Реальність нагадала про себе одного дощового дня, коли вона отримала повідомлення від колишньої колеги. Банк продав її квартиру на аукціоні. Всі її речі, які залишилися там, зникли в невідомому напрямку. Офіційно вона тепер не мала житла в Києві. Вона сиділа на лавці біля батьківського дому, дивлячись на мокрі дерева, і відчувала дивне спустошення, ніби обірвалася остання нитка, що зв'язувала її з колишнім життям. Що далі? Назавжди залишитися тут, у зеленому гаю, чи спробувати почати все заново у місті, з нуля? Її роздуми перервав стукіт у хвіртку. Це був Петро. «Іро, вибач, що турбую», – почав він трохи ніяково. «Ми з Наталкою хотіли поговорити з тобою про дещо важливе. Може, зайдеш до нас увечері на чай?» Того вечора, сидячи за столом у затишному будинку Наталки і Петра, Ірина почула пропозицію, яка змінила її життя.
Ми дуже вдячні тобі за допомогу з нашим проектом, почала Наталка. Завдяки тобі ми вже маємо втричі більше замовлень. Люди пишуть навіть з інших областей. Так, підтвердив Петро. І тому ми подумали, ми хочемо запропонувати тобі стати нашим партнером офіційно. Партнером? Перепитала Ірина, не впевнена, що правильно зрозуміла. Так, кивнула Наталка. Ми бачимо, як ти горіла цим проектом останні тижні, і, чесно кажучи, без тебе ми б ніколи не досягли такого прогресу. Ми пропонуємо тобі тридцять відсотків від бізнесу. Але у мене немає грошей на інвестиції, розгубилася Ірина. Твій внесок – це твої знання і досвід, пояснив Петро. Ми вкладаємо ферму, ти – свій маркетинговий талант, і працюємо разом. Ірина не знала, що сказати. Ще кілька місяців тому вона б розсміялася від такої пропозиції. Стати партнером у сільському бізнесі? Вона, яка керувала багатомільйонними кампаніями? Але зараз... Ти не мусиш відповідати зараз, м'яко сказала Наталка, бачачи її вагання. Подумай, але знай, що ми серйозно. Повертаючись додому, Ірина йшла темною сільською вулицею, чуючи, як вітер шелестить опалим листям. Життя зробило неймовірний поворот. Вона втратила все, що вважала важливим – престижну роботу, квартиру в центрі, статус. І опинилася там, звідки колись так прагнула втекти. Але, можливо, це був не кінець, а початок чогось нового. Зелений дар мав потенціал. З правильним маркетингом, з онлайн-продажами, з сучасним підходом він міг перерости в щось більше, ніж просто сільське господарство. І вона могла бути частиною цього. Наступного дня Ірина прийняла пропозицію Наталки і Петра. А ще через тиждень сталося дещо, що остаточно переконало її в правильності свого рішення. До села приїхала знімальна група з обласного телеканалу, щоб зробити репортаж про успішне фермерське господарство. Журналістка, молода дівчина з яскравим макіяжем, бродила фермою, розпитуючи про все і записуючи на камеру. «Органічне виробництво зараз на піку популярності», – говорила вона. «Але як вам вдалося так швидко розкрутитися?» «У нас чудова команда», – відповів Петро і кивнув на Ірину, яка стояла осторонь. «Ірина Валентинівна, наш маркетинг-директор. Вона раніше працювала в Києві в «Глобус Медіа». Журналістка повернулася до Ірини з явним здивуванням. «Глобус Медіа? Це ж одна з найбільших медіакорпорацій. Як ви опинилися тут?» Ірина на мить розгубилася. Сказати правду? Про звільнення, про наклеп, про втрату всього? Чи вигадати якусь історію про втому від міста і пошуки нових можливостей? Вона глибоко вдихнула і вирішила бути чесною. Я втратила роботу через корпоративні інтриги, потім втратила квартиру і опинилася тут, у своєму рідному селі, звідки колись поїхала, мріючи про велике місто.
І як вам сільське життя після столиці? Запитала журналістка. Ірина подивилася на Наталку, яка підбадьорливо кивнула їй, на Петра, який стояв поруч з гордістю за своє господарство, на батьків, які прийшли подивитися на зйомки. Я зрозуміла, що успіх вимірюється не адресою чи розміром зарплати, тихо відповіла вона, а можливістю займатися справою, яка тобі подобається, поруч з людьми, які тебе цінують. Якщо чесно, я ніколи не була такою щасливою в Києві, як зараз. І це була правда. Несподівана для неї самої, але правда. Репортаж вийшов в ефір через кілька днів. Історія Ірини, яка втратила все в місті і знайшла нове покликання в рідному селі, стала центральною частиною сюжету. Телефон «Зеленого дару» не замовкав, замовлення сипалися одне за одним, а інстаграм-аккаунт ферми отримав тисячі нових підписників. Одного вечора, коли вони з Наталкою пакували чергову партію замовлень, Ірина отримала несподіваний дзвінок з невідомого номера. Ірино Валентинівно, це Ольга Дмитрівна, головна редакторка журналу «Еко Україна». Ми бачили репортаж про вас і хотіли б запропонувати написати колонку про ваш досвід. Так почалася ще одна глава її нового життя. Колумністки, яка писала про екологічне фермерство, сільське підприємництво і переосмислення цінностей. А потім сталося те, чого вона навіть не могла уявити. На електронну пошту «Зеленого дару» прийшов лист від юридичної фірми «Правосуд». Шановна Ірино Валентинівно, до нас звернувся колишній співробітник компанії «Глобус Медіа» з інформацією, яка може допомогти у відновленні вашої репутації. Будемо вдячні за можливість зустрічі. Цим співробітником виявилася Світлана, її колишня колега, яка знайшла докази того, що електронну пошту Ірини було зламано, а листування сфабриковано. Вадим Корнієнко, який стояв за цим, вже не працював у компанії, його звільнили за інші махінації. Суд тривав кілька місяців, але врешті-решт справедливість перемогла. Глобус Медіа визнала свою помилку, виплатила компенсацію, а репутація Ірини була відновлена. Їй навіть запропонували повернутися на колишню посаду з підвищенням і збільшенням зарплати. І тут виникло питання, яке Ірина ніколи не думала, що задаватиме собі: повернутися до міського життя чи залишитися в селі? Вона довго ходила засніженими полями, зима вже вступила в свої права, міркуючи над цим. Згадувала своє київське життя – яскраве, швидке, наповнене грошима і статусом, і порівнювала з нинішнім, простим, але наповненим сенсом, справжніми стосунками і творчістю.
Відповідь прийшла несподівано, коли вона сиділа на лавці біля батьківського дому, закутавшись у бабусину хустку. З хати вийшла мати і простягнула їй чашку з гарячим чаєм. «Змерзла?» – запитала вона ніжно. «Трохи», – усміхнулася Ірина і раптом зрозуміла – вона вже знає відповідь. Вона не повернулася до «Глобус Медіа». Натомість запропонувала їм співпрацю, консультування з маркетингу на віддаленій основі, кілька днів на місяць. Решту часу вона присвячувала «Зеленому дару», який перетворився на успішний бренд органічних продуктів з поставками по всій Україні. Старий батьківський дім вона відремонтувала, зберігши його автентичність, але додавши сучасні зручності. Поруч збудувала невеликий офіс, звідки керувала онлайн-присутністю ферми. Іноді, ранками, коли туман ще висів над полями, а перші промені сонця торкалися верхівок дерев, Ірина виходила на ганок з чашкою кави. Тепер вже не за сто вісімдесят гривень, а домашньої, запашної. І думала про дивні повороти долі, про те, як втрата всього, що вона вважала важливим, привела її до того, що дійсно мало значення. А увечері, коли вона поверталася з ферми додому, по дорозі її зупиняли сусіди – тітка Галя, дядько Микола, молода вчителька Оксана. Вони розпитували про справи, ділилися своїми новинами, просили поради. І Ірина відповідала їм без тіні колишньої зверхності, з щирою увагою і теплом. І коли Наталка іноді жартома нагадувала їй про те, як Ірина колись говорила про відсталих селюків, вони обидві сміялися, без образи, просто з розумінням того, як сильно людина може змінитися, коли життя вчить її найважливішим урокам. Але залишалося питання, яке Ірина часто задавала собі тихими вечорами, сидячи біля каміна в відремонтованому батьківському домі. Чи знайшла вона своє справжнє місце? Чи не пошкодує одного дня про те, що не повернулася до великого міста, до кар'єри, яку могла б відновити? І хоча відповідь здавалася очевидною, у серці завжди залишався невеликий сумнів, маленький голосок, який запитував: а що, якщо? Можливо, цей сумнів і був тією рушійною силою, яка не давала їй зупинитися, яка штовхала до нових ідей та проєктів. Можливо, саме завдяки йому «Зелений дар» не залишився просто місцевою фермою, а виріс до рівня національного бренду. І, можливо, саме він не дозволяв їй забути урок, який вона отримала, про цінність справжніх людей та справжніх стосунків. Одного осіннього вечора, рівно рік після того, як вона повернулася до Зеленого гаю, Ірина сиділа на лавці біля свого дому. Золоте листя кружляло в повітрі, а призахідне сонце фарбувало небо в неймовірні відтінки. Раптом хвіртка скрипнула, і на подвір'я зайшла літня жінка, сусідка Марія, яку Ірина колись ледве помічала, приїжджаючи до батьків.
Вибач, що турбую, доню, сказала вона тихо, але мені потрібна твоя порада. Ірина підсунулася, даючи місце старенькій. Звичайно, тітко Марії, що сталося? Мій онук, він у місті вчиться на програміста. Каже, хоче свій проект започаткувати, але не знає, з чого почати. Я подумала, ти ж розумієшся на цьому, може, підкажеш йому. Ірина усміхнулася і кивнула. Звісно, нехай приїжджає на вихідних, поговоримо. Коли вона пішла, Ірина ще довго сиділа, дивлячись на сонце, що вже заходило. Іронія долі, колись вона насміхалася з цих людей, вважала їх нижчими за себе. А тепер до неї приходять за порадами, її досвід і знання цінують. Вітер підняв кілька жовтих листків, закрутив їх у повітрі і поніс кудись у далечінь. Ірина думала про те, як схоже життя на цей танець опалого листя. Ніколи не знаєш, куди тебе віднесе наступний порив вітру. І, можливо, найкраще, що можна зробити, це прийняти цей танець, довіритися йому, знаходячи красу і сенс у кожному повороті. Чи була вона тепер щасливішою, ніж у своєму колишньому житті? Вона не знала точної відповіді. Але одне знала напевно – вона стала більш цілісною, більш справжньою. І, можливо, це і є справжнє щастя – бути в мирі з собою, робити те, що приносить радість, і бути оточеною людьми, які приймають тебе не за твій статус чи гроші, а просто за те, хто ти є. А щодо того питання, яке часом виникало у неї в думках, чи не пошкодує вона одного дня? Час покаже. Життя продовжується, танець осіннього листя не зупиняється. І хто знає, які ще повороти готує їй доля.